У Шостці знову зазвучав весняний капіж. У краєзнавчому музеї у 29-й раз імениті художники та митці-аматори представили свої унікальні роботи в рамках традиційної виставки, яка багато років поспіль радує поціновувачів прекрасного.
Шановні художники, шановні присутні, я дякую вам, що, незважаючи на війну, ви знаходите в собі наснагу і творите такі чудові картини. З Днем весни! Дякую жінкам, тому що більшість тут жінок присутні в цій виставці. Молодці, шосткинці, свято.
Хочу всіх жінок привітати з весною. Хочу побажати найскорішої нам перемоги і мирного неба.
Цього разу свої художні напрацювання на огляд шосткинців і гостей міста представили 25 майстрів пензля, серед яких і члени Національної спілки художників України, і учні художньої школи мистецтв, і їх викладачі.
Я давно вже беру участь у виставці "Весняний капіж", ще маленькі зовсім дітки були мої. Ну, і з того часу пройшло дуже багато, багато часу, дуже багато подій всіляких в країні відбувається. Але ця виставка є такою, знаєте, дуже позитивною, даруючою надії. Вона підтримує шосткинців, гостей міста, дуже яскрава, дуже ніжна, така трепетна, знаєте, перед весняним днем. Це, напевно, найкращий подаруночок такий для всіх містян наших. Ну, я дуже люблю салатовий колір і присутній в роботі. Це такий символ пробудження, весняного тепла, любові, чогось такого ніжного, ну, справді такого весняного.
Зазвичай в експозиції, представленій на початку весни, переважають яскраві кольори, свіжий подих і безліч квітів. Не став виключенням і цей рік, адже стіни краєзнавчого музею забуяли квітковим настроєм, хоча серед представлених картин багато і інших альтернативних полотен. Проте кожна з представлених робіт – це своєрідний витвір мистецтва.
Вітаю всіх з початком відкриття сезону. Краєзнавчий музей завжди цією подією відкриває сезон виставковий. Я думаю, що буде більш цікавіше, ніж попередні. Ми сподіваюся на це, сподіваюся на мир. Тож дякую всім, хто приймає участь, хто прийшов. Сподіваюся, що все буде гаразд і все буде гарно.
З рук директора Шосткинського музею всі учасники виставки отримали сертифікати та теплі побажання щодо подальших творчих успіхів. А прекрасні музиканти подарували присутнім ще й неймовірну насолоду, відтворивши чудові музичні номери.
Вечора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина.